Вітаю! Ми продовжуємо вивчати назви одягу. І сьогодні ми будемо вчити назви осіннього одягу. Це куртка, тепла куртка, це шапка, це плащ, який допоможе нам сховатися від дощу. Це штани і чоботи. Осінній одяг та одяг навесні схожі. Повторимо. Це куртка, куртка, це штани або джинси, це кросівки, це гольф або кофта. Запам'ятовуємо назви одягу і як називається одне слово, яке узагальнює наші все вбрання, наше все вбрання. Це слово одяг.